Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Яскравого та винятково святкового новорічного настрою бажає вам передача «Дім книги». Споглядаючи на блискучі красуні ялинки та насолоджуючись вальсом сніжинок, ми уже наче стали заручниками свята, звісно, у хорошому сенсі, адже налаштувались на відзначення свят новорічно-різдвяного циклу, а також облаштували всі помешкання відповідними атрибутами. Серед них є, звісно, і ялинка, яка, до речі, стала новорічним деревом у 1600 році, хоч давні германські племена по-особливому вшановували її ще раніше. Цікаво, що ялинку вперше прикрашали паперовими трояндами, згодом посрібленими картоплинами, і лише у другій половині 19 століття на ялинці з'явилися скляні іграшки. Цікаво також, що в Україні під ялинкою можна побачити ще одного атрибута, звісно ж, Діда Мороза. А ось італійські діти напередодні Нового року чекають фею Бефану, яка, за повір'ям, послушним дітям приносить подарунки і кладе їх у панчіхи. А ось неслухняні діти отримують вуглинку. Ось такі цікаві новорічні повір'я та традиції. А у сьогоднішній передачі ми будемо мандрувати сторінками дитячих книг, які покликані забезпечити нам 100% настрій протягом нового року. І увага! У сьогоднішній передачі ми також дізнаємося, звідки походить Санта-Клаус, та розкриємо чимало інших його таємниць. Зима, очевидно, найбагатша пора року на свята, адже усі вони такі різноманітні та цікаві. Однак сама ж зима так усталено, що асоціюється завжди із білим кольором. Однак насправді це не так, адже за допомогою ось такої розмальовки Людмили Савчук зиму можна розфарбувати. Над розмальовками працюють, звісно, малі художники. А ось юним прихильникам літератури напередодні Нового року або ж новорічному часі може стати в нагоді ось така збірочка віршів «Хто як зимує». У ній можна ознайомитися із традиційними тваринками, які проводять зиму кожен по-своєму. У 2009 році ми вже спостерігали за першим снігом, а тепер можна побачити його та прочитати віршики про нього у ось такому збірнику віршів «Перший сніг». Хуртелиця, віхола, завія, завірюха. Кожен по-різному називає цю сувору та невблаганну бабусю, котра приносить чимало холоду, і перемогти її може хіба що весна. А ось книжечка «Завірюха», де подано віршики про оцю сувору бабусю. Можливо, дехто думає, що взимку природа завмирає, однак насправді це не зовсім так. Адже в лісі часто можна побачити сліди зайчика, лисиці або ж косулі, оскільки ці тваринки вирушають у пошуках їжі. А ось, наприклад, в такій книжечці віршиків заблукав зайчик.
Потрібно допомогти йому повернутися додому, аби він святкував Новий рік веселим та життєрадісним. Взимку звірята справді почувають себе вільними та повними сил. Ось, наприклад, такий ведмедик-пухнастик, незважаючи на те, що звичайні ведмеді впадають у сплячку взимку, він вирішив стати на лижі разом із білочкою. І кожен із читачів може до них приєднатися. А ось ці ведмедики взимку уже сплять. У цій книжечці можна познайомитися із ними та з іншими героями, які проводять весело час взимку. Мабуть, кожен із нас знає історію про братів 12 місяців, котрі сиділи навколо вогнища та спілкувалися між собою. А ось в такій книжечці вміщені віршики про кожного із цих братів. А ось ця книжка розповість малятам 11 казок, зверніть увагу, про 12 місяців, прочитавши які справді можна повірити, що чудо існує. Діти завжди прагнуть чудес, адже з їхньою допомогою можуть розкривати чимало життєвих та світових істин. А ось такий збірник пісень «Новорічні чудеса» допоможе дітям поринути у це чудо. До речі, період Нового року – це якраз період, коли можна переконатися у тому, що чудес справді є чимало. До речі, у новому році ми також можемо собі влаштувати зустріч із Святим Миколаєм, адже він опікується нами не лише 19 грудня, але постійно. Отож, за допомогою ось таких розмальовочок «Святий Миколаю, я тебе чекаю» та розмальовки «Я чекаю Миколая» можна розфарбовувати самого святителя та його осіб, котрі супроводжують його. Також в цих розмальовках вміщено чимало цікавих завдань, ребуси, кросворди та цікаві розповіді. Справді, зима дарує нам море задоволення від різноманітних та яскравих свят. Ознайомитися із ними та почерпнути інформацію про те, як проводити їх, можна з допомогою ось такого збірника сценаріїв «Сипле зимонька снігами». Тут вміщено цікаві завдання, різноманітні творчі ігри, а також казка про снігову королеву. Напевне, кожен із нас пам'ятає мультфільм свого дитинства «Їжачок у тумані». Відтепер прочитати про цього їжачка можна з допомогою ось такої книжки російського письменника Сергія Козлова, однак у перекладі українською мовою. Ця книжка розповідає про пригоди їжачка та його друзів. Уявімо собі свято без прикрас та декорацій. Тоді воно буде надзвичайно сухим та сумним. Ось, наприклад, яка ялинка без святкових прикрас або ж святвечірній стіл без урочистої та святкової скатертини. З допомогою ось таких матеріалів можна самотужки виготовити різноманітні атрибути Різдва та Нового року.